You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок.
Play my emotions like a pair of puppet strings.
І я розказую і показую життя, як воно є.
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь! Вчора Денис їздив на будинок, зібрав врожай, сказав, що, до речі, він побачив у мене у відео, що я казала, ой, щось листя, огірки щось пожовкли, не знаю, що то. І він такий, що пожовкли? Кажу, ну да, він давно туди не їздив, бо не було часу, а я їздила врожай збирати. Він такий, поїду подивлюся. Приїжджає, каже, якось він називав там хворобу, не знаю, каже, я вже обробив, через 10 днів, каже, зможемо збирати врожай, бо дуже сильно пішло. Я забула, що там. Ось. А перед тим же зібрав цей врожай, зараз покажу. Ось він. Бачу, що помідорчиків так, я наче і не так і багато у нас, слухайте, да, і мені писали, що від вологи тріскаються. Так, я думаю, так, ви праві. Ось, ну і огірочків там багатенько. Не встигаємо, все одно щось, наче то і родить класно, багато, і все одно ми все з'їдаємо. <laughs> Я просто в шоці. О, це теж якась же хвороба, напевно. Ну, але у мене Денис цим займається. Добре, що йому це подобається, і він і має освіту агрономічну, тому це йому в радість все. То не можу з цих чопіків, я їх випрала. Такі вони класні, слухайте, такі прям прикольні, класні. Чистесенькі, м'якесенькі такі всі. Чекаю, коли... Ні, треба жити сьогоднішнім днем, але думати за майбутнє все одно. Пішла кликати Діанку, щоб поїсти. Заходжу, ну і я так з кухні: Діанка, Діанка, йди їж, тише. Думаю, дивно. Заходжу до неї, а вона спить. Розкладений одяг по стопочкам, бо я її попросила розкласти прання, її одяг. А вона спить, бо вночі погано спала, в неї шлунок, вчора вона на шлунок вказувала. І позавчора, але внизу живота боліло. Ну, коротше, якісь є у неї і так питання, і я знаю проблеми, від чого це, але вони не хочуть слухати і вони не хочуть робити те, що їм радять. Тому знову записала її до лікаря. До речі, Денис на всіх страховку знову, ну, поки що оформили, бо просто подовжили все, де і все. Не знаю навіть, що там по цінам. З ним ще будемо розмовляти, можливо, будемо старшим припиняти, не знаю. Але зараз все одно сходимо до лікаря, я думаю, зроблять УЗД. І я думаю, що в цьому є також і вина оцих, що вона коктейльчики все робить собі.
Да. Ну, коротше, я не знаю, як у вас, у мене діти, вони мають свої кишенькові, і вони можуть піти, і вони купляють просто фігню повну, при тому, що я постійно вчу. Добре, що у них хоч присутній нормальний сніданок і нормальна вечеря. А зараз влітку, ну, якщо вдома, то, звісно, вони і пообідають, а Ілля той взагалі зранку як поїв, пішов кудись, лише ото кошти просить, щоб щось купити, а потім уже увечері приходить, дай Бог, якщо знову поїсть. Так що це для мене просто такий трабл, і це для мене травма, бо я знаю багато, я їх вчу всьому. І я намагаюся, та не намагаюся, у нас, я б не сказала, що у нас багато якихось некорисних речей. А воно не по-моєму, воно не так, як має бути. І це досить складно. Складно пережити мені. <laughs> Так що ось так. Це мама в ударі. Соня прокинулась, уявляєте, я встигла відзняти відео і його змонтувати. <laughs> Розмовне, правда. Ну, там не так багато часу затрачається, як на такі повсякденні. Подумала за те, що, можливо, взагалі отак якісь відео окремі робити розмовні. А які б вас теми б цікавили б? Хібулка така. Прокинулась. <laughs> Відео змонтували, поспали. Вечерю не приготували, але там є що їсти. І поїхали із Сонією, <laughs> посміхається мені, поїхали із Сонією у фоззі, бо холодильник взагалі пустий. Зараз будемо скуплятися, а тут, дивлюся, вже шкільний розпродаж уже почався. І потрібно, дуже потрібно купити всього, але ж треба... Блін, я не можу просто в одному місці взяти і купити. Мені потрібно подивитись ціни, а чи де воно дешевше, і тільки потім <laughs> купувати. Не знаю, чому так. Воно, мабуть, плюс-мінус всюди так, ну, по цінам, а я не можу, мені треба, може, онлайн десь дешевше навіть. До речі, згадала про школу. Я ж займалася ролетами, і ось їх мали б виготовити. Ну, тиждень тому ми оплатили. Буду ще потім домовлятися, щоб, ну, з школою їхати, дивитися, як встановлять. І замовляла в Діанки, це в Ілюшиному класі ролетами, а в Діанкіному класі займалася організацією закупівлі зошитів, ну, ці карти, атласи, зошити робочі, друковані, все таке. Ну, я їм сказала, що це одноразова акція, що я не буду за це все знову братись, бо так і минулого разу було. Один раз щось взялася, і потім і гроші пересилали, і все інше. Коротше, так і не знайшли ми кому, хто буде у Діани в класі займатися фінансовими справами.
Не знаю навіть, що там буде, якщо чесно, з 1 вересня. Але хоча б займалися ось такими моментами стосовно організаційних закупів зошитів. Отак. А так ми із Сонією скупляємось. Тобто якийсь час вона в візочку, але решту часу вона катається на мені. Зробили міні-пікнік. <laughs> Це як приїхала з фоззі, Лев побачив піцу, каже, я хочу додому. Ну, то кажу, давай уже підемо до піцу поїмо на вулиці. Соня на руках, як завжди, гуляє. А вони піцу пожують. Ось хтось висаджував, не знаю хто, і ви подивіться, яка малесенька яблучка, яблуня, а як вона родить. Це, напевно, її перший рік, що вона родить яблук, капець. Ось така штука ще буває. Ну і тут більшість троянди посаджені. Заради того, щоб зняти, що я купила сьогодні у фоззі, коли з'їздила з Сонією, то навіть дістала все, ну, те, що в холодильнику має лежати, то дістала, а решту зараз лише виклала. Значить що, почнемо, як завжди, з цього куточка я роблю. Там Левчик купається, тому можуть бути крики, з Денисом купається. Банани, і, до речі, а цінник був інший. Зараз тут стоїть 63,60, а був інший, 50 чимось, що я ще навіть здивувалася. Значить, обманули, так скажімо. Яблука, боже, який цей запах, дуже крутий. І через це я її купила, але зараз яблука просто, просто золоті. До речі, Денису кажу, купила яблуки. Він каже, о, багата ти. <laughs> Тому що цього року яблука, звісно, дуже дорогі. По 60 чимось брала. Потім взяла ось бурячок, один такий великий, думаю, ну, зроблю борщику, напевно, бо і капусточку теж прикупила. По 120 були нектарини. Я за таку ціну брала на базарі на вихідних. Ну, начебто нічого, мають бути смачні. По знижкам був сир, не пам'ятаю, скільки точно ціна, десь по 63-64 гривні. Взяла так, щоб відразу зробити одним махом запіканку. Скільки тут буде? На 900 я завжди роблю. Так у мене приблизно так буває. Бо там рецепт у мене на 450, і я от на 900 якраз роблю. Ну да, так воно тут майже буде 950. Бо вчора зробила запіканку, ту, яку я як почала по одному рецепту робити, так постійно його тепер роблю дуже швидко і дуже смачно. Мені подобається, що вона дуже ніжна. І вчора я зробила на ранок, ще сьогодні на сніданок її їли, і вчора не всі їли. І все, її немає так швидко.
Ну, власне, у Фозі я, як завжди, їздила саме за цією куркою, тому завтра у нас буде у горшочку, у глиняному приготована ця курочка, хоча вона довго готується. Ну, така от вона написана, от курка по-домашньому, реально вона довго і готується. Хто зі мною вже якийсь час, то я думаю, ви вже це бачили, вже знаєте. І, до речі, була мінус 50. Що мені подобається, що у Фозі можна за один день до закінчення строку придатності вони можуть ставити зниження цін. Бо у інших магазинах буває, що завтра вже закінчується строк придатності, нічого не поставлять. Тому це просто приємно. І знижка була, зараз курка взагалі дорога, а оця ось смачна, вона реально смачна. І коштувала 189 гривень за кілограм, і ще було мені мінус 25%. Я набрала стегна, взяла на 2 кілограми. Ну, тут багато. На 2 кілограми я подивилась по чеку. І на півтора взяла стегна. Стегна більше люблю на бульйони. Тому завтра і борщик, можливо, буде саме з цих стегенець. Гомілки. Гомілки. Стегна, гомілки, яка різниця? Купую ковбасу. Слухайте, минулого разу я так і не зробила цю окрошку. <laughs> Бо її просто, у мене не було часу, її просто з'їли. А це якась теж по знижці була, по складу 95 свинини напівжирної. Ну, вирішила, що норм буде. Так, потім. Зверніть увагу, якщо хто бере Київхліб, який там склад. От я Дениса вже навчила, щоб він більше мені не брав Київхліб, бо там написано поліпшувач борошна, і ми не знаємо, що в тому поліпшувачі. А я впевнена, що там купа такого, що не потрібно, і хліб від Київхліба лежить довго, і не черствіє, і не пліснявіє, нічого з ним не відбувається. А от мені по складу подобається цар хліб. Тому саме його знайшла і взяла. Лаваш я вам теж ділилася, що досить складно знайти лаваш з гарним складом. Це теж цар хліб, я навіть і не бачила, я просто підійшла, подивилася, була склад і його взяла. Оцей нормальний. Це Діана попросила, дарма її, звісно, взяла, уже лев їх їв. Але вже що є. Сметана така вся дорога. Ну, молочка взагалі подорожчала, але дуже дорога сметана була. Діана перебила мене. Сметана, мабуть, щось 54, щось таке. Ну, дорога, за 300 грамів. До речі, ось дивіться, які квіти купила. Це на вихідних купила по 15 гривень штучка на базарі. Боже, я отакі айстри просто обожнюю. Коли вони отакі, бачите, як це назвати? Такі гостренькі. Ну, коротше, мені дуже такі подобається саме. Капець, у родині великі знімати.
То Діана, то Денис зайшов, то слідом за ним Левчик. Це по знижці були, і мені ось цей подобається Філ Чіз. І, здається, тут нормальний був склад. Сир, сіль і гуарова камедь. Ну, нормальний, в принципі, нормальний склад. По 54, здається, був, взяла. Якщо кефір беру, то це саме ось цей молокія густий. Дуже подобається саме це. Я, мабуть, і кефір полюбила саме через ось такий кефір. <laughs> Бо раніше так собі його пила. Я все не покидаю надію, що якийсь дурник Соні все ж таки підійде. Ось зараз ось такий взяла, такого у нас ще не було. І продезінфікую, буду пробувати, бо вона палець не завжди, але коли така на півсні або хоче заснути, то вона палець, великий палець лівої руки суне собі у ротика і смокче його. Тому хочу все ж, ну і видно, що іноді хоче спати, а не може, а мені здається, оцей би сосательний рефлекс її задовільнити і було б класно. Тому буду ще пробувати. Це вже, напевно, п'ята. П'ята у нас уже. А це носків набрала різних, і на знижках вони були по цінам, та ну там щось 30, 30, 40 гривень. Зараз і носки теж подорожчали, дивлячись, який склад. Тут по 77, здається, 73-77 бавовни. Не повністю. Взяла обкладинки, по ціні начебто норм було і для Діани на книжки. До речі, у Фоззі ніколи не брала ось такого, навіть туди не підходила, не дивилася, а це на знижках було, здається, 5 штук, 70 гривень, коштувало 69. Тобто по ціні дешевше, ніж в Сінсеї. А я так розумію, що це, ну, типу такого ж якості, як оце в Сінсеї ці набори по... Там же теж по 5, здається, да? В общем, взяла такі гарненькі вішачки. І ось такий органайзер. Мені подобається, у мене такий є, і мені сподобались для носочків, для трусиків. І він теж на знижці був, 70 гривень він був. Тому обов'язково знайду для нього місце. Денису, скоріш за все, піде під носочки. Ось так. Ось так. Ось це ось, коли ми їздили на ТО з Діанкою, були у Юску, то взяла, вона і по знижці була 125, здається. Чи не по знижці, а така ціна, але по якості має бути краще, ніж в Сінсеї, мені здається, така більш жорсткіша. Бо треба іграшки Левчика перекласти, машинки, вони в такому кубі у нас лежать, і треба перекласти, бо той куб уже такий розвалився прям. От, якщо буде цікаво, я вам покажу.
Я вам покажу саме той куб з сінсею, як він розійшовся, розвалився від того, що ним постійно користувалися, бо іграшки ж туди, саме машинки у нас там складали, розкладали. Ну і все. Так, і по чеку це на 2118 гривень. Ну, ця корзинка це не звідси. Але і купила, начебто так і нормально купила, да? До речі, я купувала рибу червону по 399 за кілограм, так? І останній раз купую на базарі яловичину. І запитую, а скільки, кажу, коштує? Вона мені сказала 320, здається, за кілограм. 320. Така думаю, майже кілограм червоної риби. Ось так. Все, от покупки закінчила. Щоб ви розуміли, поки я дознімала відео з покупки, залишилось два, і я думаю, що вони через 5 хвилин теж уже підуть. Тут був кілограм нектаринів. Це розібрали діти, їх більше немає. А Ілля, побачивши яблука, їх аж цьомав, бо він так любить яблучка. <laughs> Їх так давно не було. Вони дорогі якісь. Ну що, останнє, що зніму, це сьогодні отримала. Не через iHerb купувала, а у нас на сайті, на якомусь, не пам'ятаю вже на якому, але ціни я порівнювала, то такі самі, як на iHerb, а так як на iHerb зараз немає ніяких знижок, ну, саме на ці там якісь є, але ці туди не входять, то ну, вигідно було купити. Тож, замовила магній цитрат. Магній цитрат, ну, різні форми магнію є, і саме цитрат, він, окрім заспокоєння, ще має таку послаблюючу дію на кишківник, тому я і Діані, для Діани в тому числі його взяла. І взяла ресвератрол. Я взагалі ще ні разу його не використовувала, але прочитала дослідження за нього, що є позитивні зміни у застосуванні при хворобі Альцгеймера, ну, взагалі при порушеннях когнітивних функцій, впливає на настрій, на тривожність, ну, тобто пам'ять може покращувати. Тому взяла, хочу трошки на собі протестувати, чи я помічу щось, а взагалі мамі хочу, бо тут і підтримка серця йде, і все, що я назвала, тобто когнітивні функції для підтримки літніх людей може бути. Ще дочитаю більше досліджень і, напевно, що її ще теж візьму. А поки на собі це все використаю, подивлюся.
Ось. Але жодного разу його ще не брала. І хотіла ще сказати, а й немає під рукою. У мене є магній, Магне B6, я не знаю, якого там, напевно, Доппельгерц виробник. І думаю, ну не буду купувати магній, буду той допивати, бо нам якось Денис брав через страхову, нам там раз на рік іде таке вітамінізація, і вони по замовленню зі списку ми замовляємо, що ми хочемо собі мати. Ось, і якось накупилося його багато. А зараз я дивлюся, слухайте, у складі не вказано, яка саме форма магнію, а зазвичай, якщо не вказано, то частіше за все можуть використовувати магній-оксид, а він засвоюється дуже і дуже погано. Тому, коли не вказана оця форма магнію, то це така, знаєте, ловушка, що ти платиш гроші, а по факту ти можеш не отримати навіть там, що дозування стоїть 400 мг, і нам і треба, тут теж, здається, 400. А тут 400 мг у трьох капсулах. То люди можуть цього не отримати, а розраховують на один ефект, а можуть отримувати зовсім інший. Тому звертайте увагу обов'язково і на форми магнію, який ви п'єте. Ось так. А якщо вам потрібно докладніше саме про форму магнію, то можу або порадити, де це прочитати, або розказати, якщо вам це цікаво. Бо, здається, колись ця вже у нас тема торкалася вже, розмова у нас була. Ну і все. Все, любе, піду спати, вже майже 11 ночі. Піду спати, Левчика вкладати, бо Соня уклалась вже давненько. Зате я все поробила, порозвішувала, помила. Все, всім тихої ночі. До речі, так, магній гарно засвоюється з B6. І я окремо не пила оці вітамінки, це я для Дениса купувала вітамінний комплекс саме бешок. Бо у мене у Хемаплекс, те, що залізо я приймаю, там повний комплекс вітаміну Б. І якби зранку я випивала те, і ввечері магній, і мені те не потрібно було. Зараз не знаю, чи перерву зробити, чи допити вже те залізо, здати його. В общем, не знаю. А для Діани отак додам, напевно, ще вітамін Б. Завтра підемо до лікаря, правда, це гастроентеролог, але у неї уточню, що вона за це думає саме, чи можна дитині давати, бо вона дитячий гастроентеролог. Якщо так, дасть добро, то будемо використовувати отак разом.
На вихідних увечері мала такий крутий захід сонця. Нас Денис повіз на Київське море, знайшли там, де вже пісочок, і з дітьми тут влаштували пікнік. Левчику дозволили коперсатись у воді, і він там досить багато часу провів. Діанка на диво не захотіла, але ось цей ось захід сонця – це просто щось неймовірне. До речі, дуже і дуже багато людей було. Ну, прямо дуже. Не те, що там десь далеко хтось, а так близенько і компактно. Але, знаєте, мене дуже дивують люди, котрі залишають на горі, там було купа сміття. В пакетиках все, але таке враження, начебто тут їздить служба по прибиранню і забирає всі ці пакетики.
Ну що, подобається тобі таке профілактика? Подобається?
Ну, come on, люди, ви приїхали на автівці сюди, пішки ніхто не прийде. І так залишити сміття, ну, блін, ну я не розумію, в чому справа, чому так вчиняють. Можливо, ви мені поясните, <laughs> але я цього не розумію, мені здається, ніколи не зрозумію вчинки таких людей. До речі, коли їхали сюди ще на цей пляжик, то були свідками, точніше, ми не бачили, як сама аварія відбулася, але проїжджали повз понівечені машини, і це просто так жахливо було. Автівки 4, напевно, було замішане в цьому всьому. І, знаєте, після цього мені хотілося просто їхати ледь не 40 кілометрів на годину, але просто спокійно. І цінувати мить, цінувати життя саме тут і зараз. До речі, згадала, як ми в минулому році їздили також відпочивати, тоді з наметом, коли з Левчиком тільки з одним, і з усіма дітками, тоді ще троє дітей було. І згадала, у мене є відео, я прикріплю або тут віконечками вам, або в описі. По правді скажу, мені самій так цікаво було переглянути, можливо, і вам сподобається. Напишіть, якщо будете переглядати, напишіть мені, будь ласка, там коментар. І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.